Привіт, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас бачити на зимових музичних заняттях.
Співайте пісню вітання самостійно.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І діти, привіт, привіт. І Привіт, привіт, Світлана Сергіївна, привіт, привіт, Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Тихо-тихо навкруги, і сніжок літає. Ялинка прикрашена стоїть у дворі. Діти, коли це буває? Так, правильно, взимку, бо попереду у нас дуже-дуже веселе свято – Новий рік. І коли воно приходить до нас на поріг, ми йому кажемо: «Здрастуй, здрастуй, Новий рік!» І сьогодні саме про це ми вивчимо нову пісню. Прослухайте, будь ласка, її дуже-дуже уважно.
Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе.
Сподобалась вам пісня? Для того, щоб її вивчити, нам потрібно вивчити слова. У цій пісні два куплети.
Є початок пісні, вступ. Це та частина мелодії, яка звучить до того, як ми почали співати. Потім перший куплет, далі невеличкий програш, другий куплет і закінчення. Та частина музики, яка буде звучати після другого куплету. Отже, слухаємо слова першого куплету. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Майже всі слова, я думаю, зрозуміли, а от слово кучугури, що це таке? Кучугури – це великі-великі сугроби. Дуже великі. Називаються вони кучугури. Давайте їм проплескаємо. Кучугури. Молодці! А зараз запросимо їх у гості. Кучугури. Запитаємо? Кучугури? Дамо відповідь. Кучугури. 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 Отаке у нас цікаве слово. Кучугури. І зараз ми з вами ще раз промовимо ці слова, але під метроном. Я його зараз вімкну. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Якщо немає вдома метроному, нічого страшного, можна його скачати в плеймаркеті на мобільний телефон, попросіть, будь ласка, батьків. Або можна просто плескати. Роби разом зі мною. Плещемо. І кажемо слова. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці. А тепер давайте уявимо з вами, що ми повільні, повільні черепашки. Ну, дуже повільні. І будемо промовляти слова дуже повільно. Ось такий ритм.
Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці. А тепер давайте швидше уявимо собі, що ми зайчики. Зайчики стрибають швидко, швидко, швидко. І ми з вами теж будемо промовляти слова швидко, швидко, швидко. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці! Всі впорались. Майже зайчики наздогнали. Перший куплет ми з вами вже вивчили пісні «Здрастуй, здрастуй, Новий рік». Зараз будемо вчити слова другого куплету. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Нині це значить зараз, ось-ось. Ось, будь ласка, ось він. Прибирати це значить прикрашати ялинку. Чому прикрашають ялинку? Тому що приходить свято, Новий рік. Так в пісні і співається. Новий рік до нас іде і, звичайно ж, подарунки нам несе. Подарунки нам несе. Пригадаємо, так, з вами, що ми з вами під метроном кажемо слова. Приготувались? Всі готові? Нині ми не будем грать. Нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Тепер увага, будемо плескати. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Тепер уявимо з вами, що ми черепашки, дуже-дуже повільно будемо плескати і промовляти слова.
Нині ми не будем грать. Нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. А тепер, як зайчики, швидко-швидко. Нині ми не будемо грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Ну а зараз спробуємо заспівати пісню в цілому.
Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе.
Молодці малята, і хлопчики, і дівчата. Дуже ви старалися і гарно співали. Але наше музичне заняття вже закінчується. До побачення! До нових зустрічей!